Цей тир для стрільби з лука є чи не найдовшим в Україні. Від стіни до стіни тут 80 метрів. Нижче сходами розташовано ще два – 50-метровий та тренувальний, завдовжки 18 метрів. Усі три приміщення у розпорядженні Львівського медичного університету. Розташовані поруч, на вулиці Пекарській.
Наш університет славився і славиться станом на сьогодні підготовкою стрільців з лука. На нашій базі підготовлювали спортсменів, продовжуємо це робити. І, власне, тому на базі нашого університету в свій час був збудований такий тир.
Оновлений тир, кажуть у медуніверситеті, має стати реабілітаційним осередком для ветеранів та людей з інвалідністю.
Капітальний ремонт здійснюється для ветеранів. Одним з пріоритетних активностей ветеранів, які пройшли війну, є стрільба. І знову ж таки, коли ми говоримо про стрілецьку стрільбу, а також стрільбу лучну. В межах цього проекту має бути забезпечена повна інклюзія і безбар'єрність, тому що наші ветерани мають мати можливість потрапити в тир і, відповідно, здійснити тренування в належних умовах.
Десятки років три приміщення тиру ніхто не ремонтував. Тут ще радянське освітлення та обігрів. Підлога, стіни та стеля обдерті.
Ну, подивіться, які були умови, що ми латали, латали, латка на латці, оце все протікало, ми ставили якісь баночки, скляночки, щоб ну, не текло нам.
Аби тир не нагадував моторошні катакомби, його вирішили відремонтувати. Опісля відновлення лучний тир відповідатиме вимогам не лише обласних, а й змагань всеукраїнського рівня.
Нам поміняють сучасні шклопакети, нам встановлять сучасне європейське освітлення, встановлять нове хороше опалення сучасне, яке ми можемо самі собі регулювати. Будуть сучасні роздягальні, будуть в нас окремі кімнати для зброї.
Також три приміщення сполучать між собою новими сходами та спеціальним ліфтом. Підйомник допомагатиме маломобільним верствам населення. А до цього часу людей з інвалідністю обслуговував ось такий старенький механізм. Що стосується мішеней, куди влучатимуть лучники, то їх у медуніверситеті виготовлятимуть самостійно.
Ця плита, вона ДВП, вона є пресована стружечна плита, вона порізана такими полосками.
До слова, реконструкція усіх трьох приміщень лучного тиру вартуватиме майже 20 мільйонів гривень.
Чуть більше 19 мільйонів гривень вартість робіт. А станом на сьогодні обласна адміністрація, власне, на усунення аварійних виділила до кінця року 6 мільйонів гривень.
Ще частину фінансування ЛОВА має виділити вже наступного року. Решту коштів шукатимуть серед спонсорів та партнерів.
У нас є хороша співпраця з іноземними партнерами, це і ЮНІСЕФ, USAID, які готові долучитися. Можливо, місто Львів захоче долучитися.
Допоки тир реконструюють, лучники, зокрема паралімпійці, тренуються у звичайному спортзалі, який розташовано неподалік.
Серед спортсменів тут тренується і паралімпієць Богдан Носевич. Каже, з нетерпінням очікує на нове сучасне приміщення одного із найбільших лучних тирів України.
Я в тому тирі, де зараз будуть перебудова, там це і реконструкції з 89-го року. Мені вже 62-й рік пішов, і з тих 62, 35 років я займався в тому тирі. Це як мій рідний дім другий. І що 3-4 тренування в тиждень, то я переважно півжиття <laughs> провів в цьому тирі.
Відреконструювати лучний тир на Пекарській пообіцяли до кінця березня 2025 року. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».